Неї стоїть команда прокруглятись 300 секунд. Вона отут покружалась 300 секунд і потім йде на 15-ту точку, так як я їй казав на повернення. Зараз ми пролетимо далі, подивимося, куди буде вітер. І поміняється одна із цих точок. Ми, екіпаж ВПАК Лелеки. Зараз на Харківському напрямку виконуємо завдання. Літаємо, спостерігаємо, переміщення. Військовослужбовців, техніки, і ТД супротивника. Майже кожен день у нас штурми. І за, останні, за останні дні, ну, це техніка їхня, легкова техніка, як взяти ті самі джипи, просто машини йдуть, грузові машини, і те ж саме БТРи, бардаки, все такого плану. І ми зараз контролюємо, дивимося і передаємо на FP шників на артилерію. І вони вже далі, далі вже вирішують, що робити з даною інформацією. Перед тим як вставляти батку, обов'язково перевіряємо і дивимося показателі. 25, 20, двадцять Це хороші показатели залежності. Ще від вітру ми правильно розміщуємо батку внутрі. Зараз просто для прикладу покажу. Тут я какого поставиш батку. От зараз більше жопа наклонена. Це коли немає вітру. Так хорошо летить з піднятим носиком. Коли є вітер, треба, щоб вона більше ровна була. Це виходить, що нам не підходить, потрібно переставляти. Вильоти ну, по погоді, але зараз на даний момент погода нам дозволяє, так у нас кожен день. Ми десь робимо 4-5 вильотів в день. Нещодавно був штурм, вони виїжджали на 3-4, так було? Три чи 4 бетера було. Перші два Бетера, як потім ми дізналися по інформації, з Полонених орків, що перші два бетера їхали найомники з Ємену. Ось. Е, наступний один чи два бетера, саме крайній був це командирський. Е, коли перші два бетера наша арта почала утюжити, командирський доблісно взяв, розвернувся і уїхав, а ті в розсипку побігли хто куди. І тоді наші хлопці мінометами артилерією їх чуть-чуть побили а остатки в полон взяли.